Вітаю, це програма «У фокусі Європа».
This is Focus on Europe. I'm Lara Babalola.
Я Лара Бабалола, раді, що ви приєднались до нас.
Glad you could join us. An apocalyptic storm. That's how people in Italy have described the severe flooding that destroyed parts of the country.
Апокаліптичний шторм. Так люди в Італії описують сильну повінь, яка зруйнувала частину країни.
Torrential rains have ravaged the land, with Italy's north especially hard hit.
Сильні зливи пройшли по всій країні, особливо сильно постраждала північ Італії.
Tens of thousands have been left homeless, their houses buried by mudslides.
Десятки тисяч людей залишились без даху над головою, їхні будинки накрило зсувами ґрунту.
Roads have been washed away in the deluge, and more than a dozen people were killed.
Дороги розмило повенями, більше десятка людей загинуло.
The brunt of the flooding has been borne by the Emilia-Romagna region.
Основний удар повені прийняв на себе регіон Емілія-Романія.
Half a year's worth of rain came down in just 36 hours, and the despair felt by residents is coupled with anger.
Всього за 36 годин випала піврічна норма опадів. Відчай, який відчувають жителі, змішується з гнівом.
In the municipality of Modigliana, criticism against politicians is growing because many feel the impact of the floods could have been less severe, an opinion that fruit farmer Andrea Melandri shares.
У муніципалітеті Модільяна зростає критика в бік політиків, адже багато хто вважає, що наслідки повені могли бути менш серйозними. Таку думку поділяє фруктовий фермер Андреа Меландрі. Будівельні проекти порушили баланс цього вразливого регіону, адже через них заасфальтовують ґрунт і його поглинаюча здатність зменшується.
Construction projects have disrupted the balance of the vulnerable region, sealing off the soil and making it less absorbent. This created a perfect storm, letting the force of nature unleash upon the land.
Це створило ідеальний шторм, дозволило силам природи показати свою могутність. Андреа Меландрі непокоїться за свої фруктові дерева. Його ферма площею 25 гектарів була повністю затоплена. Якщо вода не висохне у найближчі дні, Меландрі може втратити весь урожай ківі, яблуки, персиків, а це понад 500 000 євро, каже він.
Foglie, che sono i primi sintomi di malattia. Più che altro adesso mi è rimasta l'incertezza del futuro, cioè se qui, questa è la mia vita, è stata la nostra vita, se qui muore tutto, abbiamo perso tutto, ecco.
Зараз багато невизначеності щодо майбутнього. Це наше життя, якщо це все загине, ми втратимо все.
Intanto devo parlare con te.
Для таких фермерів, як Меландрі, катастрофічні повені просто чергова загроза.
Che fai un ottimo lavoro.
Італія вважається особливо вразливою до кліматичних змін.
Ciao Lari.
Останніми роками, каже він, йому доводилося боротися з посухою, градом, торнадо, а останнім часом із заморозками.
Mi ero preoccupato, però davanti a una gelata o brinata primaverile non mi fa più paura.
Раніше я хвилювався через сильний холод. Тепер я більше боюся повеней.
Oramai ho più paura con un'alluvione, ecco. Cioè l'incertezza l'ho vissuta anche allora, però allora, a differenza di questa volta qui, penso di aver, cioè ero un zuccherino alla fine.
Тоді теж була невизначеність, але це ніщо у порівнянні з тим, що зараз.
Але не лише кліматичні зміни зіграли свою роль у нещодавній повені, яка затопила цілі міста і спричинила потоки бруду та уламків, що мчали вниз із Апеннінських гір. Деякі з причин, здається, мають і місцевий характер. Емілія-Романія – один із найбільш вразливих регіонів Італії, якщо говорити про повені та зсуви. В основному через багаторічне неконтрольоване будівництво на алювіальних рівнинах, унаслідок якого цілі райони й без того схильні до повеней повністю покриваються асфальтом. Понад 200 тисяч гектарів землі було заасфальтовано, зокрема й ліси, кажуть такі експерти, як Габріель Боліні.
I fiumi vengono ristretti sempre più alti e sempre più stretti per dare spazio alle case, all'attività produttiva, eccetera, eccetera.
Річки втискаються в дедалі вищі та вужчі береги, щоб звільнити місце для будинків, промисловості та сільського господарства. Ми повинні змінити цей підхід.
Dobbiamo ribaltare la
5 років тому регіональний уряд прийняв амбітний законопроект про нульове споживання землі, але, за словами Боліні, його таки не вдалося реалізувати. Зони підвищеного ризику повеней вже давно нанесені на карту. Синя лінія чітко вказує, де нічого не можна будувати, але їх ніхто не хотів слухати.
Quando io lavoravo nelle pubbliche amministrazioni sono arrivati, io ho avuto degli assessori che sono arrivati e sono venuti a chiedere di spostare la linea per rendere edificabile il terreno degli amici del...
Коли я працював в місцевій адміністрації, іноді приходили депутати і просили мене перенести лінію, щоб дозволити їхнім друзям і так далі будувати. У цьому й проблема.
Quando la politica
Коли політика займається такими речами, вона не дбає про суспільні інтереси чи інтереси майбутніх поколінь.
fa queste cose, non tutela l'interesse pubblico, non tutela l'interesse delle future generazioni.
Величезні родючі землі Емілії Романії перетинає розголуджена іригаційна інфраструктура. Багато каналів і струмків тут вийшли з берегів. Метеоролог П'єр Луїджі Ранді каже, що це також частково пов'язано з тим, що Італія пережила 2 роки сильної посухи перед цим стихійним лихом. Це означало, що догляд за водними шляхами і берегами річок регіону не вважався пріоритетом.
Una delle cose che dovremmo fare in futuro è rimodellare, riadattare il nostro territorio a un clima che sarà nuovo.
Одна з речей, яку ми повинні зробити, це реструктуризувати і пристосувати землю до нового клімату.
Credo che dovremmo riprendere in mano la situazione e
Ми повинні взяти на себе відповідальність та інвестувати в інфраструктуру, яка може привести нас до адаптації.
adottare delle opere che ci possono portare verso un adattamento.
Нам доведеться адаптовуватися.
Noi ci dovremmo adattare.
Це також очевидно в місті Модільяна. Початку травня, коли пройшла перша хвиля повеней, тут було зафіксовано понад 200 зсувів ґрунту, унаслідок чого було пошкоджено комунікаційні мережі, дороги та системи водопостачання. Місцева влада заявляє, що хоча пріоритет – це відбудова, але таке стихійне лихо показує, що це не може бути просто звичайним бізнесом.
Ci sono delle case che sono state costruite dove non dovevano essere, quindi la frana è sulla casa.
Є будинки, які були побудовані там, де їх не повинно було б бути, прямо на траєкторії потенційного зсуву. Ми маємо відбудовуватися з повагою до природного ландшафту і місцевого рельєфу.
Ricostruire rispettando i luoghi della natura.
У свою чергу фермер Андреа Меландрі не знає, як довго йому вдасться протриматися під усе сильнішим натиском екстремальних погодних явищ.
Fare oggi l'agricoltore
Бути фермером сьогодні стало майже героїчною справою.
qui da noi è diventato quasi un'impresa eroica.
Якщо це те, до чого нам доведеться звикати, то це буде важко.
Però se ci dobbiamo abituare a questo, la vedo veramente dura, dura, dura.
Дійсно важко.
У той час, як Емілія Романія, не покладаючи рук, бореться з наслідками повені, питання про те, що посилило цю трагедію і що можна з неї винести, звучить усе голосніше.
The disruption of nature is also causing alarm in Albania.
Порушення природного балансу викликає тривогу і в Албанії.
A boom in construction there has given rise to a debate over commerce and the coastline.
Будівельний бум у цій країні спричинив дебати про комерцію та берегову лінію. Колись Албанія була однією з найбідніших країн Європи, але зараз її економіка має багатообіцяючі перспективи.
Once one of Europe's poorest countries, Albania's economy now has a promising outlook. The tourism industry has grown exponentially in the past few years, and this has led to a massive building craze in places like the Ksamil on the Albanian Riviera.
Останні кілька років туристична індустрія зростає у геометричній прогресії. Це призвело до масового будівництва в таких місцях, як Ксаміл на албанській рив'єрі.
Well, the
Coast there is a stunning natural paradise, but construction codes and environmental regulations aren't always enforced.
Тамтешнє узбережжя – приголомшливий природний рай, але там не завжди дотримуються будівельних та екологічних норм.
Now the pristine views are becoming obstructed by the lure of big profits.
Тепер незаймані краєвиди перекриваються спокусою великих прибутків.
Хаджі Марку – власник ресторану у бухті на півдні Албанії. Він готується до туристичного сезону. Незабаром прибудуть перші відвідувачі.
I think it's very nice, the view here.
Мені дуже подобається цей краєвид.
Very clean the water,
Дуже чиста вода, дуже гарна. І гарне сонце.
very nice sun. I have lucky in my place because it's fresh.
Мені пощастило з цим місцем, тому що тут свіжо та вітряно.
It's not in summer, it's windy.
Цю ділянку узбережжя називають албанськими Карибами. Багато прекрасних пляжів приваблюють все більше і більше туристів. Ці знімки були зроблені влітку, коли регіон переповнений туристами-тусовщиками. Марко насолоджується тишею і спокоєм перед початком туристичного сезону. Раніше він працював на грецькому острові Корфу, що знаходиться на іншому березі моря. Але у 2012 році повернувся до рідної Албанії, щоб заснувати власний бізнес.
In the busy time, it's working around 20 persons from there to here.
У час пік тут працює близько 20 людей.
<laughs>
Туристичний сектор Албанії процвітає. Це спричинило будівельний бум, особливо на узбережжі. Професор Крісто Каурі, колишній лісовий інженер, майже не впізнає узбережжя Албанії.
Ujërat e zeza filtrojnë, ujërat e bardha derdhen në det.
Стічні води течуть прямо в море.
Pra, kjo mbingarkesë, kjo mjelje me çimento dhe hekur, ka krijuar probleme serioze, janë prishur ekuilibrat e rërës të detit të gjelbërimit.
Весь цей бетон і залізо принесли нам ці проблеми. Це порушило баланс. Баланс між морем, піском і рослинами.
Офіційно заборонено будувати ближче 200 метрів від моря, щоб захистити узбережжя. Але тут, у Ксамілі, будинки були побудовані навіть посеред національного парку, де мешкають види, що охороняються. Державі довелося їх знести. Каурі хвилюється за свій рідний регіон. Він збирається зустрітися з очільницею Ксаміля, щоб поділитися своїми проблемами. За кілька кілометрів ми зустрічаємо німецьких туристів, які вже кілька тижнів в Албанії. Вони сповнені позитивних відгуків про цю країну, хоча й помітили масову забудову.
Überall, wenn man an der Küste entlangfährt, werden jetzt riesige Hotelkomplexe hochgezogen, wahrscheinlich ohne Rücksicht auf die Natur und um die Umgebung drumherum.
Коли ви їдете вздовж узбережжя, ви бачите величезні готельні комплекси, які будують скрізь, ймовірно, без урахування природи та оточення.
Не всі хочуть долучатися до цього туристичного буму. За 70 кілометрів на північ Деніс Кокавеші керує невеликим кемпінгом. Більшість його постійних гостей шукають тиші і спокою.
Wir haben nichts zu tun mit den Gästen, wo die wollen in viereckige Zimmer mit Beton Urlaub machen.
Ми маємо мало спільного з туристами, які хочуть проводити свою відпустку у квадратному бетонному номері.
Гості тут цінують незайману природу, і це дуже важливо для бізнесу Кокавеші.
Und es muss so bleiben eigentlich.
Усе повинно залишатися так, як є. Але, на жаль, це залежить не від нас.
Aber das natürlich ist nicht in unserer Hand.
Повернувшись до Ксаміля, професор Каурі зустрічається з міською головою, висловлюючи їй своє занепокоєння.
Edhe janë, fjalë kanë si qëllim kryesor të përcjellin dhe tek vizitorët, tek turistët, mesazhin.
Ми повинні пояснити туристам і відвідувачам, як захистити цю природу.
Але в очільниці міста інші пріоритети. Тут туризм – основне джерело доходу.
Я думаю, що є іще достатньо місця для будівництва. Є достатньо вільної землі, і її треба використовувати для туризму.
Але природа крихка, і незабаром Албанії доведеться вирішити, який напрямок обрати – тусовочний туризм, як на Ібіці, чи більш стійку форму туризму.
The war in Ukraine has cast a shadow on the separatist region of Transnistria.
Війна в Україні кинула тінь на сепаратистський регіон Придністров'я. Він відокремився від Молдови у 1990 році, коли розпався Радянський Союз, але його незалежність не визнана на міжнародному рівні.
It broke away from Moldova in 1990 when the Soviet Union collapsed, but its independence is not internationally recognized.
Придністров'я значною мірою прокремлівське.
Transnistria is largely pro-Kremlin, and Moldovans like Yuri Kotsofan fear that their country could face a fate similar to that of Ukraine.
Молдовани, такі як Юрій Коцофан, побоюються, що їхню країну може спіткати доля, подібна до долі України. Багато хто в Молдові хоче тісніших зв'язків із Заходом, і минулого року країна подала заявку на членство в Європейському Союзі.
Many in Moldova want closer ties to the West, and last year the country applied for membership in the European Union.
Столиця Молдови – Кишинів, 21 травня. Десятки тисяч людей вийшли на мітинг на підтримку вступу до Євросоюзу. Багатьма з них також керує страх перед російським вторгненням. Юрій Коцофан – один із них. Він знає, що таке воювати з російськими військами. Разом зі своїми товаришами він намагався захистити молдавську землю від проросійських сепаратистів 3 десятиліття тому. Він задумується над тим, чи не доведеться йому знову йти на війну.
Уявляйте собі, що це ціла країна – Молдова і Україна. Якщо Україна впаде, Росія не зупиниться на берегах Дністра.
Російські війська вже знаходяться на території Молдови згідно із міжнародним правом. Ця частина річки Дністер відокремлює Молдову від проросійської сепаратистської держави на східному березі Придністров'я. Придністров'я відокремилось від Молдови у 1990-х роках, заморожена пострадянська війна.
Кожен, хто хоче відвідати цей регіон, повинен скористатися цим поромом. По той бік річки російські солдати стоять на варті. Вони знаходяться тут уже 30 років, офіційно виконуючи миротворчу місію. Юрій Коцофан зустрічає нас у Кочієрах, одному з молдовських сіл на кордоні із Придністров'ям. На перший погляд усе виглядає спокійно, але для Юрія це не так.
La noi e liniște, la noi în 90, de 91 încă nu e liniște.
Тут не було тихо з 1991 року. Поки на лівому березі Дністра стоїть російська армія, а це місто знаходиться під окупацією, тут ніколи не буде миру.
Cât se află armata rusească pe malul stâng al Nistru și ocupată de dânsă liniște, nu, tu se așteaptă degrabă.
Село Кочієри розколоте. У цій громаді багато тих, хто вважає, що молдовський уряд у Кишиневі нехтує їхніми інтересами і відчувають прихильність до Росії. Ми абсолютно не проти Росії.
Noi suntem pentru să fim prieteni, una, a doua, noi vrem să ne ajutăm și să ne sprijinim unul pe altul.
Ми хочемо мати тісні зв'язки з нею, щоб допомагати і підтримувати одне одного.
Mulți au ură pe Putin, că el face el dimpotrivă război, dar ei ne pare că e invers.
Багато людей ненавидять Путіна, тому що, мовляв, він розв'язує війни, але насправді все відбувається навпаки. Кочієри отримують дешевий російський газ, благословення для багатьох у цьому бідному регіоні. Але для молоді дешевого газу недостатньо, щоб залишатися тут. Третина населення виїхала. Крістіан теж збирається виїхати.
Nu sunt foarte multe posibilități.
У нас не так багато можливостей.
Mă gândeam în altă țară, totale să mă duc, dar bani nu prea sunt.
Я хочу поїхати в іншу країну, але у нас не так багато грошей.
Середній дохід у Кочієрах становить близько 250 євро на місяць. Крістіан ділить цю кімнату з братом і батьками. Його мрії більші за їхню кімнату.
Planurile sunt, eu m-am gândit, termin școala, duc la
Я планую закінчити школу і вивчати графічний дизайн.
să învăț o profesie de un designer, cred graphic designer, m-am gândit.
І якщо все піде добре, я хотів би працювати за кордоном, у США.
Și dacă se va primi, cumva să lucrez în Statele Unite.
Він стурбований, адже якщо Україна програє війну, Придністров'я, а з ними Росія може ще сильніше взяти під свій контроль Кочієри.
Nu mă simt bine într-o comunitate.
Я не дуже добре почуваюся у суспільстві, яке підтримує лише руський мір.
Țin numai cu
Їх так багато, і вони мені набридли.
lumea rusă. Aș vrea să mai văd și gândesc normal, că sunt foarte mult și m-am săturat de ei.
Я хотів би бачити інших людей, які мислять нормально.
Ніхто тут не хоче війни, каже Крістіан наприкінці. Але навіть у цьому маленькому селі фронти розділилися. Одні хочуть допомоги від Росії, інші сподіваються на членство в ЄС. І багато хто боїться, що війна в сусідній Україні може дуже скоро опинитися на їхньому порозі.
Well, the effects of the war in Ukraine are also being felt in Poland, and it's not just due to the refugees who are seeking shelter with their neighbor.
Наслідки війни в Україні відчуваються і в Польщі, і не лише через біженців, які шукають прихистку у сусідів.
In Rzeszów, international soldiers are also in the city.
У місті Жешув також знаходяться інтернаціональні солдати.
NATO has established a military base to supply weapons to Ukraine.
НАТО створило тут військову базу для постачання зброї в Україну.
This is keeping Rafał Gierowski, a plane spotter, quite busy of late.
Рафаль Гіляровський, фотограф літаків, останнім часом має дуже багато роботи. Він бачить небувалу кількість військових літаків у своєму місті, і зміни, які він спостерігає, виходять далеко за межі їхнього аеродрому.
He is seeing an unprecedented number of military aircraft in his city, and the changes he's witnessing go far beyond the airfield.
Ще одна успішна посадка. Рафаль Гіляровський живе неподалік від аеропорту у польському місті Ряшів. Його хобі – фотографувати літаки, а тут є на що подивитися відтоді, як Росія вторглася в Україну, а цей аеропорт став хабом для міжнародної допомоги.
W historii tego lotniska wylądowało może nie mniej jak 10 jumbo jetów, a tutaj bywały dni, że blisko 10 dziennie lądowało, więc z tej perspektywy jest to duża zmiana.
Раніше за всю історію цього аеропорту тут сідало, можливо, 10 реактивних літаків. Зараз бувають дні, коли 10 літаків прилітає за день.
Значна частина зброї, що надходить в Україну від західних країн, проходить через цей польський аеропорт. Військові літаки стоять поруч із літаками бюджетних авіакомпаній. Американські військові забезпечують захист території аеропорту протиракетними установками. Повідомляється, що у Ряшеві дислокується 10 тисяч солдатів НАТО. Сюди прилітають літаки із України. Більшість із них привозять хворих або поранених на війні, які потребують лікування у ЄС. Серед них український солдат Андрій, який летить до Іспанії, щоб встановити протез руки.
You are coming to Spain tomorrow.
Завтра їдете з ними в Іспанію.
По-любому, я дуже-дуже радий. Не вірю в те, що <laughs> мені предложили зробити протез.
Not believe when
Серед тих, хто перевозить українців, які потребують лікування, парамедикиня Анна Бублик. Вона каже, що Ряшів відіграє важливу роль у війні.
Навіть можна сказати, надважливе це місце в даний момент для нас, і тому що з першого дня це місто почало приймати нас, наших пацієнтів, допомагати. І ми дуже вдячні польській службі і всім, хто долучився до організації того місця.
Така нова ситуація принесла місту економічну вигоду, особливо готелям і ресторанам, таким як ця піцерія. Тут їв президент США Джо Байден, коли відвідував війська. Відтоді до цього ресторану стало приходити більше людей. І там з'явився новий особливий вид піци.
Pizza Ostry Joe składa się z pieczarek, oliwek,
Піца «Гострий Джо» містить гриби, оливки, пепероні та халапеньо.
salami pepperoni oraz papryczki jalapeno.
Джо Байден оцінив гостроту.
Joe Biden poczuł ostrość tej pizzy.
До початку війни в Україні тут проживало 200 тисяч мешканців. Зараз тут додатково перебувають 10 тисяч солдатів і близько 30 тисяч біженців з України. Більшість мешканців вважають, що це не проблема, але дехто занепокоєний.
Іноді можна побачити більше людей на вулиці або в барах, але вони не становлять небезпеки. На жаль, в іншій країні йде війна, тому ми зобов'язані їх прийняти. У нас немає іншого вибору.
Pracy jest dużo, ale niepotrzebnie te osoby tak jakby zalewają nasz rynek pracy, nie?
Роботи вистачає, але я вважаю, що ці люди стають тягарем для нашого ринку праці.
I według mnie to nie jest aż takie dobre.
Я не думаю, що це добре.
Нас просто стало набагато більше. Можливо, ми стали відомішими в Європі, ніж раніше. Але в цілому все гаразд.
Мер Конрад Фійолек також звик до нової ролі міста.
We are not so big city, normally close to the EU border, now in the middle of historical cycle.
Ми насправді не таке вже й велике місто, але зараз ми в центрі історії.
Він вже думає про післявоєнний час.
Jak dziś Rzeszów jest strategicznym miastem dla procesu pomocy dla Ukrainy, tak staramy się przygotować to miasto do tego, aby być kluczowym miastem także w procesach odbudowy i budowy nowej Ukrainy.
Сьогодні Ряшів – стратегічне місто для допомоги Україні. І ми також готуємося до того, щоб бути ключовим містом у процесі відбудови нової України.
Але для цього війна має закінчитися. Тим часом люди тут, здається, не бояться стати мішенню. Фотограф літаків Рафаль Гіляровський пояснює, чому.
Dzięki temu, że no tutaj stacjonują te wojska amerykańskie, angielskie, w miarę możemy czuć się bezpiecznie.
Тут є американські та британські солдати, тому ми можемо почуватися в цілковитій безпеці.
No jesteśmy, że tak powiem, wspólnotą tą NATO.
А ще тому, що ми частина НАТО.
Незважаючи на своє хобі, він був би радий бачити менше вантажних і військових літаків, адже це означало б повернення до миру.
The Spanish island of La Palma was devastated by a volcano eruption that lasted for 3 months back in 2021.
Іспанський острів Ла-Пальма був спустошений виверженням вулкана, яке тривало 3 місяці у 2021 році.
Homes were destroyed and people were displaced.
Будинки були зруйновані, а люди змушені були покинути свої домівки.
For some, there is no home to return to.
У декого з них не залишилося дому, куди можна було б повернутися.
But the power of volcanoes is not only destructive, and on the island of Lanzarote, it's being used for good.
Але сила вулканів не лише руйнівна. На острові Лансароте її використовують із користю.
Here, energy is being generated from volcanic heat as scientists are playing with fire for clean electricity.
Тут виробляють енергію, а вчені граються з вогнем заради чистої електроенергії.
Цей пристрій має генерувати достатньо енергії для одного сімейного домогосподарства цілодобово. Генератор працює від тепла, що піднімається зсередини вулкану. Але в цій геотерміці є певні хитрощі, і команда вчених з іспанського міста Памплона збирається перевірити, чи справді їхня ідея працюватиме.
Este es un sistema que difiere mucho de lo que es la geotermia convencional.
Це нова система. На відміну від інших, вона не потребує парових турбін, тому готовий об'єкт виходить не таким масивним.
Está basada en turbinas de vapor que solo es posible aplicarla a
Інфрачервоний термометр показує, що температура на поверхні становить від 33 до 37 градусів за Цельсієм, але тут важлива температура під землею.
Я сподіваюся, що там внизу під землею дуже спекотно. Саме там нам потрібне тепло, і саме звідти ми його отримаємо, а тут на горі має бути прохолодно.
Вулкани Лансароте вже давно стали туристичною забавкою. Їхнє тепло дозволяє робити цікаві трюки. Але чи може воно також стати джерелом чистої відновлюваної енергії? Вчені вимірюють температуру під землею. Щоб термоелектричні генератори працювали, вона має бути набагато вищою за температуру на поверхні.
426. Це температура повітря на глибині 2 метрів.
Що, справді така температура?
Так, це температура повітря, що виходить звідси.
Це має геотермічний потенціал.
Зараз температура 428 градусів. Ми не можемо в це повірити.
Ви можете відчути це, але будьте обережні. Пече, правда? Тепер ви вірите.
Понад 400 градусів під землею на одному кінці і менше 40 на поверхні. Перспективний результат. Адже пристрої створюють потенціал напруги, використовуючи різницю температур напівпровідника.
Термоелектричні генератори, які ми сконструювали, дуже ефективні і дозволяють нам спрямовувати тепло безпосередньо в модулі і перетворювати його на енергію. Моя мотивація в тому, аби зробити щось, чого ще не існує, щось нове. Щось, як ця система. Будь-яка енергія, яка тут виробляється, екологічно чиста.
Випробування тут, у національному парку Тіманфая на Лансароте, майже завершені. І вчені покладають великі надії на те, що отримані дані покажуть, що їхня система, яка використовує вулканічне тепло, працює.
Ця енергія, яку ми беремо знизу, доступна цілодобово 365 днів на рік. Ми хочемо використовувати її, щоб зробити парк самодостатнім, щоб він більше не потребував викопного палива.
Незабаром цей ресторан також може живитися чистою енергією від нової системи. Інший Канарський острів Ла-Пальма уважно стежить за цим експериментом.
Востаннє вулкан тут вивергався у 2021 році. Температура у кількох метрах під цими імпровізованими дорогами все ще може сягати 700 градусів за Цельсієм. Знаки попереджають, що це гаряча зона, але теоретично вона має великий потенціал для виробництва енергії. В університеті Памплони аналізують дані із тестового майданчика.
Ми могли б використовувати цю систему, щоб виробляти в 5 разів більше енергії, ніж сонячні електростанції.
Цей графік показує, що енергія генерується постійно. Коли різниця температур уночі збільшується, збільшується і виробництво енергії.
Це еквівалент енергоспоживання одного будинку, домогосподарства на 4 особи. Ми постійно отримуємо близько 120 Вт.
Цей проект, підтриманий бюджетом ЄС «Наступне покоління», тепер буде розширено. Буде побудовано більше геотермальних електростанцій.
Вона опублікує результати, і тоді інші вчені зможуть прочитати їх і зробити наступний крок, або навіть більше.
Система, яка генерує чисту енергію вдень і вночі, використовуючи різницю температур, що виникає природним чином. Цей проект приносить користь Лансароте та енергетичній революції в цілому.
Ми ж бажаємо успіхів цьому проекту. А на сьогодні усе. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному випуску програми «У фокусі Європа». Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, 2023 рік.